Ефір на телеканалі «Рада» триває. Я вітаю всіх, хто щойно до нас долучився. Будемо обговорювати економічну ситуацію в країні разом з президентом Українського союзу промисловців та підприємців, а також екс-прем'єр-міністром України Анатолієм Кінахом. Анатолію Кириловичу, я рада вас вітати у нашому ефірі.
Щиро вітаю.
Розпочинаємо з епідеміологічної ситуації, яка напряму пов'язана з економікою. І от у профільному міністерстві охорони здоров'я заявляють про те, що тотального локдауну, про який заявляли напередодні, не буде. Натомість пропонується ввести інтелектуальний карантин, тобто посилити умови, які є наразі. Анатолію Кириловичу, скажіть, будь ласка, взагалі, як ви бачите цей карантин, у який період його краще запроваджувати або ні, і чи згодні ви а, з тією пропозицією, яку надає влада?
Пандемія – це не тільки іспит для людей, а пандемія – це в першу чергу тест на ефективність, дієздатність, професійні якості держави і влади. І тест на довіру суспільства до держави і влади. На жаль, я вимушений констатувати, що Україна не проходить цей тест. Я вже в свій час сказав, що ми ведемо моніторинг практично всіх розвинутих країн в контексті їх дій по мінімізації наслідків пандемії, починаючи з Австралії, Аргентини і завершуючи Узбекистаном. В всіх цих державах приймаються пакети антикризових заходів, включаючи підходи до проведення карантину з елементами локдауну. Всі ці рішення приймаються обов'язково, підкреслюю, одночасно, іноді навіть з випередженням, з пакетом компенсаторних заходів, з тим, щоб підготувати людей, поінформувати їх, підготувати бізнес до іспитів в умовах карантину, підтримати платоспроможність, зайнятість, обов'язково доступ до ресурсів. І в цілому це спрямовано на консолідовані дії влади, бізнесу, суспільства в цілому. На жаль, в Україні вже вісім місяців карантину в різних масштабах, жодної антикризової програми, яка затверджена нормативно, до сьогоднішнього дня не існує. Фрагментарні заходи, імпульсивні, реакція на події, дуже багато разів це було запізненням. І я вимушений констатувати, що до сьогоднішнього дня ситуація не виправлена. І навіть те, що сьогодні точаться розмови про локдаун без роз'яснення комплексності цих заходів, це вже формує ото негативне відношення людей до, до дій держави, до дій влади. Як приклад, Німеччина ввела з другого листопада елементи локдауна, про це Бундестаг парламент, уряд, <laughs> канцлер пані Меркель об'явили як мінімум за два тижні до того, як були розпочаті ці заходи. Тому зараз я ще раз спрямовую, і це не тільки моя позиція, це вимоги, в тому числі бізнесу, необхідно працювати комплексними заходами, мати чітку ситуацію по кожній території, бо ситуація там різна, є високий рівень захворювань на тих чи інших територіях, в областях, містах, районах, забезпеченість медичними засобами, кадрами, киснем і так далі, і так далі, і приймати ці рішення однозначно погоджено з ситуацією на місцях і обов'язково з мінімізацією негативних наслідків, в тому числі для бізнесу.
Угу.
Оце сьогодні головна вимога. Я вимушений констатувати, що в Україні сьогодні відсутна чітка вертикаль координації протидії пандемії, відсутна персональна відповідальність, як приклад, просто злочинне використання коштів фонду по боротьбі з пандемією. Про це вже необхідно не казати, за це повинні бути покарані ті посадовці, які відповідали за запаси кисню, за підготовку ліжок по госпіталізації хворих людей на ковід і багато іншого.
Угу.
І це в першу чергу функція, відповідальність президента, уряду і парламенту. Оцим сьогодні необхідно займатися і максимально діяти, а не просто вести ці безплідні дискусії з приводу термінів введення локдауну.
Угу. Угу. Ну, за словами голови профільного комітету з питань охорони здоров'я пана Радуцького, влада також повідомлятиме про введення чи посилення карантину щонайменше за сім днів. А крім того, допоки не ввели карантин, Верховна Рада має намір ухвалити низку законопроєктів, які будуть підтримувати підприємців. Це ініціатива нашого президента Володимира Зеленського, де, зокрема, передбачається допомога одноразова у розмірі там вісім тисяч гривень, потім податкові канікули, зокрема. А Анатолій Кирилович, яким ви бачите такі, таку допомогу? Якою ви її бачите?
Ну, по-перше, це не комплексний підхід. Да, позитивно, що починають думати про мінімізацію наслідків, підтримку бізнесу і так далі. Але в величезній кількості підприємців орендна плата більше, ніж ці вісім тисяч гривень, які ще не затверджені в відповідних законопроєктах. Це перше. Тому необхідно комплексні підходи, знову ж на прикладі розвинутих країн. Бо крім цих точкових заходів по підтримці, діють дуже серйозні системи. А. Локалізації виробництва з тим, щоб завантажити національну економіку, імпортозаміщення, а ми в цей час вже закуповуємо вертольоти з Франції, катера з Сполучених Штатів, в Великобританії, сьогодні вже мають намір закуповувати корвети в Туреччині, а автотехніку в Чехії в умовах банкрутства нашого КрАЗа і так далі. Тобто це повинні бути комплексні заходи, оперативні, щоб підтримати бізнес, знизити фіскальний тиск, не допускати цих ситуацій, які були по тому числі по Р Р О, наприклад. Думати, як ефективно ці методи, які вже задіяні, впливають на бізнес з точки зору його підтримки, бо та славнозвісна програма п'ять сім дев'ять, пам'ятаєте, ми зробили аналіз, сімдесят відсотків від кредитів, які були видані по програмі п'ять сім дев'ять підприємцям, були спрямовані на погашення попередніх кредитів, тобто на рефінансування. І тільки десять відсотків пішли на ті, на конкретні антикризові заходи. Тобто мова йде про комплексні системні заходи, які повинні в тому числі об'єднувати все, щоб активізувати діяльність національної економіки. І паралельно, безумовно, максимально діяти, щоб підтримати малий і середній бізнес, який зараз в зоні ризиків величезних, бо це середній клас, це те, що формує основу для стабільності, для розвитку, да, і для демократичних інститутів, дуже важливих для держави.
Угу.
От що ми вимагаємо. А коли бюджет дві тисячі двадцять один, залишилося менше місяця, розглядається вже на друге читання без державної програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі двадцять перший рік, яка повинна якраз охоплювати і антикризові заходи, і посткарантинний період. Як це можна формулювати з точки зору ефективності влади? Як можна приймати фінансовий документ без пріоритетів, без програм, без чіткого розуміння етапів досягнення кожного результату? І це сьогодні величезний ризик, який я називаю безпрецедентне зниження ефективності вже з елементами деградації інститутів державної влади. От це необхідно долати одночасно, включаючи кадрову політику.
Угу. Анатолію Кириловичу, якщо говорити про бюджетний процес, от до другого читання підготували документ, де, зокрема, зменшено дефіцит з шести відсотків до п'яти з половиною відсотків В В П. А розкажіть, будь ласка, це як, яким чином можна зменшити бюджет, дефіцит бюджету? Якщо спочатку подавався один, потім були перемовини з Ем Ве Еф і переглянули ці показники та зменшили.
По суті, бюджет на друге читання суттєво не відрізняється від першого читання. Це такі косметичні деякі зміни, щоб якимось чином дати сигнал, в тому числі міжнародним фінансовим організаціям, щоб прислуховувалися до них. Сам проєкт бюджету, ми розуміємо, наскільки складна ситуація в цілому і в світі, і вплив карантину, і рецесія світової економіки. Але я вже сказав про відсутність державної програми соціально-економічного розвитку. Це, по суті, нівелює суть цього бюджету. Сам зміст бюджету, я коли чую, наприклад, Розмови, що він дуже збалансований, він реальний. Ну, це таке враження, що це кажуть люди, які живуть в іншому світі. Ну, як можна називати збалансованим державний бюджет на слідуючий рік, в якому сорок відсотків доходів необхідно спрямувати на обслуговування державного боргу з відсотками? Як можна назвати збалансованим бюджет, де біля шістдесяти відсотків доходної частини знову ж планується формувати за рахунок нових боргів, нових займів? Як можна назвати збалансованим бюджет, коли мінімальний прожитковий місячний мінімум закладається з початку року дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень, а розрахунки уряду, уряду, підкреслюю, дають мінімум п'ять-шість тисяч гривень на місяць і так далі. Ми розуміємо, що ці питання вирішуються не одночасно, але повинно бути розуміння і тактики, і стратегії наших дій. Тому ми засмучені дуже і стурбовані, що це, по суті, проєкт бюджету консервації кризи, стагнації, консервації бідності, і що дуже принципово, в цьому бюджеті немає основи для розвитку.
Угу, угу.
Це не бюджет розвитку, це бюджет обслуговування фінансової піраміди, бюджет поточного споживання. А елементи розвитку там відсутні. І дуже важливо, щоб були зміни якраз в напрямку, щоб ми не вирішили свої проблеми тільки за рахунок нових боргів, а щоб проблеми вирішили за рахунок більш ефективного зростання економіки і конкурентоспроможності, робочих місць, потенціалу, який є в українській промисловості. Оце повинно бути закладено в проєкт бюджету. І ми якраз вчора провели засідання антикризової ради громадських об'єднань промисловців, підприємців, роботодавців. Це біля ста структурованих організацій, які формують валовий внутрішній продукт держави. І якраз те, що я сказав, конспективно, в деталях сьогодні я підписую і спрямовую на президента, Верховну Раду, уряд, з тим, щоб до кінця поточного року ми максимум виправили ці деформації, які сьогодні блокують наш розвиток.
Анатолію Кириловичу, а я пам'ятаю, що у минулих наших з вами зустрічах ви наголошували про те, що понад шістдесят або сімдесят відсотків промисловості так переважає сировинна, сировинна складова. І з ваших слів я розумію, що наступного року ситуація не зміниться у кращий бік.
Так.
Важливо зробити так, аби ще не погіршилась?
Да, на жаль, вимушений констатувати, що за десять місяців поточного року, січень-жовтень, це офіційні дані, самий великий спад якраз в машинобудуванні. За десять місяців машинобудування України впало на мінус двадцять і чотири десятих відсотка. Це якраз той тренд до сировинної структури економіки, а сировинна структура економіки, деіндустріалізація – це синонім бідності, це синонім високих темпів трудової міграції, це синонім дуже низької якості життя людей. І в наших Рішення, які ми прийняли буквально вчора, чергове звернення до президента Зеленського провести чітку, адресну, цілеспрямовану зустріч з приводу дій, заходів спільних, підкреслюю, з державою по призупиненню деіндустріалізації України і протидії сировинному статусу, який сьогодні створює для нас величезні загрози, в тому числі для, з точки зору збереження людського потенціалу.
Угу.
Ці пропозиції в Офісі президента, така зустріч готується, і ми готові дати пакет заходів по індустріальному, інноваційному розвитку нашої країни, і цей сценарій не має альтернатив.
А локалізація вітчизняного машинобудування, вона якось сприятиме покращенню цієї ситуації?
Безумовно, але е, в нас був деякий позитивний е, період. Я маю на увазі, що в липні поточного року, після довгих дискусій, ми відновили в структурі Кабінету міністрів України і знову відновлено Міністерство промисловості, як зараз його називають, Міністерство по стратегічним галузям промисловості. Але ми бачимо, що ми втрачаємо слідуючий рік, бо планувалося, що на цій основі, наприклад, буде затверджена державна науково-технічна програма розвитку авіабудування. Наш Антонов з дві тисячі шістнадцятого року не збудував жодного літака. Ракетно-космічний комплекс, транспортне машинобудування, бо моральний фізичний знос рухомого складу Укрзалізниці на вісімдесят-дев'яносто відсотків. І необхідно задіяти наш потенціал транспортного машинобудування. І ми бачимо, що бюджет розглядається в умовах відсутності цих затверджених програм. Тому з точки зору позитивних змін дуже важко очікувати при тих, на жаль, тенденціях, знову підкреслюю, деградації інститутів державної влади з точки зору їх професійності і вміння працювати системними стратегічними методами. І це необхідно змінювати як можна скоріше, і перспектива України з точки зору гідної конкурентоспроможної держави – це в першу чергу індустріально-інноваційна модель, і альтернатив цьому немає.
Зрозуміло. У центрі уваги зараз також перебуває ситуація навколо ФОПів, тобто під Верховною Радою тривають акції протесту, і її учасники вже заявили про те, що вона буде безстроковою. А, мабуть, ви знаєте, що Верховна Рада відтермінувала запровадження касових апаратів з наступного року до дві тисячі двадцять другого, однак вже мітингувальники вимагають, аби їх взагалі скасували. Анатолій Кирилович, як ви дивитесь на цю ситуацію та її врегулювання?
Ми підтримуємо протест підприємців, в тому числі підприємців фізичних осіб. Не можу з цим гратися, особливо в умовах карантинних заходів і пандемії.
І я ще раз підкреслюю, в першу чергу страждає малий бізнес, підприємці, фізичні особи, сфера послуг і багато іншого. І в цей час підвищувати на малий і середній бізнес фіскальний тиск, адміністративний тиск неприпустимо. Це перше. І друге, я хочу зауважити, і маю надію, що до цього прислухається і Верховна Рада, і Кабінет Міністрів, зміст цих вимог. Підприємці, які сьогодні під Верховною Радою вже не перший день, вимагають якраз комплексних заходів. Заходів по створенню сприятливого клімату для розвитку підприємництва. Це і доступ до ресурсів, це і неприпустимість фіскально-адміністративного тиску, це і передбаченість чіткої програми розвитку підприємництва, це питання регуляторні, це питання підключення до мереж. І тих питань дуже багато. І якраз підприємці вимагають, щоб вони вирішилися в комплексі, а не просто якась подачка по відтермінуванню, наприклад, тих же Р Р О.
Угу.
І владі необхідно прислухатися до цього і розуміти, що мова йде вже про необхідність створення сприятливих умов для розвитку підприємництва як основа для формування потужного середнього класу в Україні, без якого у нас не буде просто майбутнього, включаючи платоспроможну внутрішнього ринку. І виходити з ними на комунікації, на діалог, бо діалогу зараз практично немає, ультиматуми.
Угу.
І ми сьогодні працюємо якраз з тим, щоб цей діалог відбувся і приймалися системні комплексні рішення, де об'єднуються можливості держави, розум, інтелект, вміння працювати підприємців.
Угу.
І іншого, знову ж, сценарію не може бути. Інший сценарій – це загострення проблем з відповідними наслідками.
Почули вас, Анатолію Кириловичу. Ще одне питання, яке не сходить з порядку денного, це конституційна криза, яка наразі є в нашій країні. У Верховній Раді є законопроект стосовно неправдивої інформації у деклараціях, який передбачає навіть позбавлення волі строком до трьох років. Однак у Національній агенції запобігання корупції називають даний законопроект санаторним. А за їхніми словами, там передбачено нібито, ну, кримінальне покарання, там позбавленням строком на два роки. Однак особа, яка відбуває це покарання, вона зможе залишати центр за дозволом його керівництва, також користуватися засобами зв'язку, і через шість місяців може бути розглянута можливість щодо взяття цієї особи на реєстрацію, тобто їй більш не потрібно перебувати у цьому виправному центрі. Так, до речі, навіть не у в'язниці людина буде перебувати, а у спеціальному виправному центрі. Анатолій Кирилович, як ви дивитесь на вирішення, взагалі, як вирішити і подолати конституційну кризу?
Однозначно, моя позиція, я впевнений, що це повинно бути як позиція держави за підтримки суспільства. Корупціонери, незалежно від їх статусу, прізвища, повинні каратися І повинен жорстко зміцнюватися принцип не тільки верховенства права, але й рівності всіх перед законом. Це перше. І до сьогоднішній день ми бачимо, що знов дискусія йде не в той бік. Замість того, щоб дати чіткий аналіз ефективності, дієздатності тих створених антикорупційних органів, САП, НАБУ, НАЗК, антикорупційний суд, які, по суті, не дають на сьогоднішній день ефекту по протидії корупції, війшли в клінч з Конституційним судом. І, по суті, знов ця тема йде зовсім в інший бік. Політизований, дуже непрофесійний, декларативний тощо. І я сумую, що в Офісі президента не знайшлося фахівців, які би чітко сформулювали алгоритм подальших дій. Є зауваження Конституційного суду, є рішення Конституційного суду по приведенню відповідності до Конституції відповідних законів. Займіться цим. Тим більше про це каже вся європейська спільнота, Венеціанська комісія. Замість цього взаємні ультиматуми, спроба вирішувати питання в черговий раз з порушенням Конституції. І що мене дуже сумує, це також елемент різкого зниження ефективності, професійності влади, що законопроєкт президента, який порушує мінімум три статті Конституції про Конституційний суд в тому числі, поданий як рішення Ради національної безпеки і оборони України. Там також не знайшлося жодного фахівця, який би сказав, що такий варіант не пройде. І ми вже втрачаємо практично більше місяця.
Угу.
Україна втрачає довіру міжнародних інвесторів і партнерів, я вже не кажу про інше. І сьогодні спроба цими косметичними законопроєктами, про які ви вже сказали, вирішити проблему, вона також нічого не дасть.
Угу.
Я впевнений, що тут повинен працювати фах, професійність, міжнародні стандарти і чітке розуміння, що, на жаль, незважаючи на декларації, боротьби з корупцією, особливо корупцією елітарною, в Україні так і немає. І от це необхідно змінювати в стислі терміни, а президент є гарантом Конституції. Конституційний суд і президент повинні працювати в тандемі, як потужні партнери з точки зору верховенства права, в тому числі виконання нашого головного закону Конституції України. І тільки так можна досягати результатів.
Почули вас. Дуже дякую вам, Анатолію Кириловичу, за включення. Анатолій Кінах був з нами на зв'язку, президент Українського союзу промисловців та підприємців, а також екс-прем'єр-міністр України.
Дякую. Самого доброго.
Вам, телеглядачі, дякую за вашу увагу, дякую за те, що залишаєтесь з нами. Ми працюємо для вас і до зустрічі у наступних ефірах.